Добрий день, мене звати Михайло. У мене є знайомий дядько Анатолій. Він мешкає в місті Херсон. В нього, він дуже полюбляє тварин. В нього є собака Бімчик. Ра- разом з ним появилося ще п'ять великих собак, тому що їх господарі їх бросили. І ми допомагаємо дядьку Анатолію кормом, тому що одній ось цей час нелегко так накормити одній людині стільки тварин. Дуже сподіваюся, що скоро все наладиться, ось цих собак появиться справжні господарі, в них буде свій будинок.
Незламні люди в моїй країні, незламно вільні, незламно сильні, лютує ворог, земля палає, та ми поборемо, бо ми незламні, незламні люди в моїй країні, і все, що буде, не так, як нині, ще зійде сонце над нашим краєм, бо ми не скорені, бо ми незламні. Зупиняю.
Я вдячна пожежникам за те, що вони рятують всіх людей від пожежі. Я дуже хочу, щоб поскоріше закінчилася війна та всі пожежники, які рятують людей, залишилися живі та здорові. Мешканці Херсону незалежні. Вони ризикують своїм життям під обстрілами. Вони хочуть, щоб поскоріше закінчилася війна та Україна перемогла.
Моя школа найкраща. Це школа Родина тридцять дев'ять, яка знаходиться за адресою: місто Херсон, селище Текстильне, вулиця Текстильна, один А. Моя школа – це мій другий дім. У нашій школі дружній колектив учителів та учнів. Протягом року проходять багато турнірів, олімпіад та конкурсів.
У моєму шкільному домі спокійно та затишно. Я люблю свою школу за те, що тут завжди чекають і радіють нашим успіхам. Наша школа патріотична. І вчителі, і випускники з нашої школи пішли захищати рідну Україну.
Добрий день, мене звати Ілля, мені вісім років. Я навчаюся у другому класі. Я із міста Героя Херсон. Моє місто отримало це звання не просто так, а тому, що в ньому живуть справжні люди-герої. Сьогодні я розкажу про одну із них. Це моя хрещена. Її звати Ірина. Ірина дуже смілива, а тому що вона кожного дня, незважаючи на вибухи і обстріли, ходить на, на роботу в банк і таким чином підтримує економічне життя в нашому місті. Ірина дуже полюбляє рослини та залюбки піклується про них. Ірина навіть змогла урятувати мамині улюблені орхідеї. А, а ще Ірина опікується собакою і котом, яких залишили колишні господарі при виїзді з міста. Я... Це каже про те, що у Ірини дуже добре серце. Я дуже сумую за нею, за рідним Херсоном, за школою, за друзями і мрію про те, що зможу повернутися туди. Слава Україні та її героям! Я дуже вдячна волонтерам за те, що вони допомагають стареньким дідусям та бабусям. Я дуже вдячна волонтерам за те, що вони допомагають З С У, що вони допомагають маленьким діткам. Наприклад, на дитячому майданчику роздають маленьким діткам солодощі. Я дуже хочу, щоб поскоріше закінчилася війна і волон... всі волонтери залишилися живі та здорові.
Історичне місто Херсон пробув під окупацією вісім місяців. Окупанти намагались розірвати зв'язок між Україною та рідними. Люди жили без світла, зв'язку і тепла. Ворог намагався зламати дух херсонців, але херсонці сміливо виходили на мітинги протести, щоб показати єдність та незламність. На сьогоднішній день під обстрілами люди залишилися без житла. Без житла. Працюють і підтримують один одного, піклуються про тварин. Херсонці – це люди з незламним духом.
У кожної людини є своя мрія. Так і у мене вона є. Хтось хоче стати художником, а я хочу стати програмістом, тому що це багато галузей роботи. Наприклад, можна стати розробником, тестувальником. І взагалі це зараз дуже потрібна професія. Мені це цікаво. Я обожнюю працювати з комп'ютером. Мені це легко дається. Ось така у мене мрія.
Незламні люди в моїй країні, незламно вільні, незламно сильні, лютує ворог, земля палає, та ми поборемо, бо ми незламні, незламні люди в моїй країні, і все, що буде.
Дитинство йде від нас кудись, тікає швидко, босоніж, і сліду не знайти.
Не знайти, та нещодавно зовсім ми були маленькими людьми і звалися дітьми. Там щирі надії, та
Моя школа найкраща. Це школа родина тридцять дев'ять, яка знаходиться за адресою: місто Херсон, селище Текстильне, вулиця Текстильна, один А. Моя школа – це мій другий дім. У нашій школі дружній колектив учителів та учнів. Протягом року проходять багато турнірів, олімпіад та конкурсів. У моєму шкільному домі спокійно та затишно. Я люблю свою школу за те, що тут завжди чекають і радіють нашим успіхам. Наша школа патріотична. І вчителі, і випускники з нашої школи пішли захищати рідну Україну.
Я жити хочу на своїй землі, не боятися бачити сни вночі, не боятися звуків дощу. Ми не бажаємо нікому зла, та якщо це зло прийшло до нас, хай повернеться їм сповна. Не переможете нас жорстокі цій війні. Ми об'єднали світ, а що зробили ви? Незламні ми, кулі ракети проти нас не вистоять, а ми будемо стояти. Не переможете нас в жорстокій цій війні. Ми об'єднали світ. А що зробили ви? Незламні ми, кулі ракети проти нас не вистоять, а ми будемо стояти.